Вітаю, друзі, на каналі Все про все, і сьогодні в нас салат із вермішелі швидкого приготування. Розминаємо вермішель, висипаємо в ємність з кришкою, висипаємо також спеції, заливаємо це все діло кип'ятком, даємо вермішелі набухнуть. Відкриваємо кукурудзку, висипаємо її в миску, нарізаємо ковбаску кубиком. Всипаємо до кукурудзки. Запарену вермішель перемішуємо зі спеціями, додаємо до нашої кукурудзи і ковбаски, ретельно вимішуємо. Також у нас є заморожена петрушка, додаємо трохи петрушки, додаємо майонез, перемішуємо. Вуаля, салат готовий. Слава Україні!